Профогляди є необхідними для тих, хто безпосередньо працює з людьми. Це вчителі, лікарі, працівники торгової сфери та інші, а також хто працевлаштовується на роботу. Диспансеризація – це спостереження за хворими та людьми, які мають фактори ризику виникнення захворювань. Так, кожного року потрібно робити флюорографію, жінкам проходити огляд у гінеколога та робити загальні аналізи крові та сечі. Диспансерний нагляд є необов'язковим, але для попередження будь-яких захворювань він необхідний.
Профілактичні огляди – це медичні огляди, які проводяться в двох випадках. Це можуть бути диспансерний профілактичний огляд, який проводить поліклініка для всього населення міста, або це профілактичний огляд і працівників підприємств, установ міста, які робляться на замовлення роботодавців. Вони є більш поглибленими, тому що ми проводимо профогляд з метою професійного відбору або стежимо за станом здоров'я. Диспансерний нагляд за здоров'ям населення – це також профілактичний огляд. В основному це має бути проведений необхідний перечень обстежень, це флюорографічне обстеження, кардіографія, ну, кому треба УЗІ, там інші обстеження і основні спеціалісти, ті, що обов'язковий, так називаємо онкологічний профогляд. Жінки мають пройти оглядовий кабінет гінеколога, чоловіки також чоловічий оглядовий кабінет. Тобто ми проводимо скринінг тих хвороб, які в першу чергу нас цікавлять. Це онкологічні захворювання, гіпертонічна хвороба, туберкульоз. І ці обстеження є обов'язковими при диспансерному огляді.
Є обов'язковим і медичний огляд школярів, який проводиться один раз на рік. Лікарі зазначають, що батькам не варто недооцінювати значення профілактичного огляду, адже він дозволяє, якщо не уникнути, то хоча б зменшити можливі ризики перебігу захворювань у дитини, які можуть загостритися.
Ми проводимо медогляди щорічно в школах молодших груп населення в першому півріччі, підлітків і старших в другому півріччі осінню. В цьому році ми з шостого сьогоднішнього дня почали проводити профогляди школярів. Будемо дивитися всі класи за виключенням дітей восьми і дев'яти років, яких будуть оглядати тільки педіатри. І ті діти, які перебувають на диспансерному огляду по інших захворюваннях, будуть скеровуватись в поліклініку, і їх будуть дивитися вже поглиблено разом з батьками інші спеціалісти. В групу спеціалістів, які будуть проводити медогляди в школах, у нас включені і, крім педіатрів, ще є додатково отоларинголог, гінеколог, кардіолог, які по наказах не обов'язковими, але враховуючи те, що у нас багато патологій наших дітей, ми і цих спеціалістів включили. Ті діти, які з тих чи інших причин не змогли пройти огляд, а огляди ми проводимо понеділок, середа і п'ятниця по школах, то вівторок, четвер у нас, так би мовити, батьківський день. Батьки можуть ці дні приходити в поліклініку, і ці вузькі спеціалісти, педіатри можуть цих дітей подивитися в ці дні на базі дитячої поліклініки.
Зважаючи на екологію та інші несприятливі фактори, потрібно постійно слідкувати за станом здоров'я, не уникати профілактичних оглядів, які проходять лише раз на рік, тим самим підлікуватися при необхідності або зайвий раз упевнитись, що ви і ваша дитина здорові.